3000, 1,8 кВт потужності. Ось така пушечка професійна.
3000?
Вона у нас повністю металева йде, антивандальна.
Ярик. 3000?
3000 гривень. Так, давай подивимося. О, вона у нас навіть 2 кВт йде, 50 Гц, ясно, ясно. Всередині у нас йде 3 тена, не один, не два, а цілих 3 тена, які регулюються 1, 2 і 3 максимально включаються. І плюс включається термостат. Металевий, металевий, не пластмасовий, бля, не дряхлий, не ще якийсь там, а металевий.
Пошли покажемо, включимо його, Ярик.
А?
Пошли включимо його, бери з собою. Покажемо людям, як він працює. Давай швиденько, як то кажуть, в двох словах.
Професійне. О, от то-то уже гарячим шпарить, бля.
Режим вентилятора працює зараз. Ні, почекай, має бути режим вентилятора.
Ні, це третій по потужності тен. Три тена зараз включилося. А?
Ну, зараз треба почекати, поки самі тени нагріються.
Пердолить?
Ні, гріє добре.
Пердолить. Всього 3000.
І, кстати, дужче дує, чим простий дуйчик. Ярик, як замовити?
В кімнату, звісно, він виглядає не дуже, а от десь на промисловість те, що треба. Ціна 3000, номер мій знаходиться під відео, набирайте, забирайте.